Преображення Господня або ж яблучний спас івано-франківці відзначили одне з найбільших християнських свят. Згідно вчення церкви, у цей день Ісус преобразився перед апостолами на горі Фавор, явивши божественну велич. За традицією цього дня люди освячують у храмах фрукти, овочі, мед і зілля. Святі отці кажуть, це подяка творцеві за дари природи. Несемо з собою в храм за традицією нашою це фрукти, ці плоди, які Господь і цього року нам до. Да... Щоб в той спосіб виявити нашу вдячність, а Госпо церква благословляє господнім благословенням у ці принесені дари, щоби споживаючи їх, ми могли наповнитися божественною благодаті яблуками, грушами та іншими смаколиками зі святкового кошика заведено пригощати друзів і родичів. У такий спосіб люди діляться радістю. Цьогоріч світлий празник преображення Господнього для багатьох івано франків Ще й своєрідна надія на мир у державі, Преображання і себе, і, і дай Бог, щоб наша Україна переобразилася, і Бог погоду дав, дай Бог, щоб таке сонечко на нашій Україні засаяло, щоб ти свято, ті пророки, і ля і мосей, і ті всі заповіді, що колись були сказані, щоб відтворилася на нашу Україну. Ну і основне, щоб зараз в Україні запанував мир і спокій. І, якщо це все збудеться, а я думаю, що наш український народ заслужив на то, бо нація віруюча, багато страда. Це свято означає сьогодні для мене єдність українського народу, народу, церкви, що ми всі Божі діти, ходимо під Богом, що ми всі єднаємося, хочемо миру, прагнемо миру. Між тим, за народними повір'ями, Яблучний спас символізує закінчення жнив і близьке настання осені.